Сухопутні сили Ізраїлю діють проти Хамасу на всій території сектора Гази. Про це повідомив речник воєнного відомства.
צה"ל ממשיך ומרחיב את הפעולה הקרקעית מרכזי הכובד של חמאס בכל רצועת עזה.
Цагал і далі розширює свою наземну операцію проти центрів Хамасу на всій території Гази. Він зустрічається віч-на-віч із терористами і знищує їх.
בכל רצועת עזה, במקום שיש מרכז כובד של חמאס,
Представник Цагалу також сказав, що кораблі, які в Червоному морі обстріляли єменські хусити, не мають стосунку до Ізраїлю. Раніше хусити заявили, що їхні військово-морські сили атакували бойовим дроном і морськими ракетами два ізраїльські кораблі «Unity Explorer» і «Number 9».
Ракети було випущено по двох комерційних суднах, що не пов'язані з Ізраїлем.
לעבר שתי ספינות סוחר ללא קשר למדינת ישראל.
Він також звинуватив у нападі Іран, який підтримує хуситів. Представник Збройних сил хуситів заявив, що два кораблі було атаковано в Баб-ель-Мандебській протоці, що між Єменом та Еритреєю, після того, як ті проігнорували попередження. З його слів, напади відбуватимуться доти, доки не припиниться воєнна операція Ізраїлю в секторі Гази. Водночас, після відновлення бомбардувань анклаву, сотні жителів Гази вирушили в пошуках притулку до Рафаха, що на півдні сектора Гази. Хтось їде на таксі, хтось перевозить речі на возах, а хтось несе найнеобхідніше пішки. Як оголосила армія Ізраїлю, людям треба негайно залишити Хан Юніс та його околиці. Вона також вказала місця притулків у Рафаху.
Ми не бачимо безпечних зон, але рухаємося, бо що ми можемо вдіяти? У нас є діти, і всю ніч тривають обстріли, тож ми переїжджаємо з району до району, але в Газі ніде нема безпеки.
Семиденне припинення вогню між Ізраїлем та Хамасом закінчилося в п'ятницю. Під час нього обміняли палестинських в'язнів на частину ізраїльських заручників.